Так, запитання. Богдан Гетьманчук. Поясніть, будь ласка, отче, є чистилище чи ні? <clears throat> Чистилище – це вчення, наприклад, я говорю про вчення Української греко-католицької церкви. Є рай і пекло, так? Це ми знаємо. Рай – це місце, де торжествують усі праведники. Пекло – це там, де відкинуті усі грішники. Чистилище – це місце дочасної кари, коли людина помирає е- і має якийсь там, забула якийсь гріх там, або не сповідалася. Ну, ти ж її не, не кинеш до пекла, так? Але й до раю вона не може піти, бо каже Господь, нічого не чисте до раю не попаде, аж поки не очиститься до кінця. І це місце, де є дочасної, місце дочасної кари, місце очищення, називається чистилище. Так? І коли ми молимося службу за померлих, ми молимося за людей не ті, що в раю, і не за тих, що в пеклі. Бо ті, що в раю, не треба, ті, що в пеклі, не поможе. Тільки за тих людей, що у чистилищі. Ми молимося панахиди, ми молимося парастас, ми приносимо жертву за наших померлих тільки за тих людей, які знаходяться у чистилищі. Якщо попав в чистилище, так, вони страдають майже так, як у пеклі, але різниця одно, то що ти знаєш, що вже з чистилища ти вже точно будеш спасенний, скільки ти там будеш, не знаєш, то все на Боже милосердя і на молитви, які живі молять, на жертви, які живі приносять. Іменно через те, що ми приносимо жертви тут на землі, перебування у чистилищі скорочується, вони скоріше отримують спасіння. Тобто чистилище існує навіть по своїй логіці. Воно мусить існувати. Ще хотілося сказати, що, наприклад, вчення православної церкви каже, що чистилища нема. Реально. Я коли це розказував, то кажуть, не може бути. Я кажу, та може, може бути. Отак православна церква вчить, що чистилища нема. Є рай і пекло. Чистилища нема. Душі після смерти перебувають, як вони кажуть, якісь там митарства, ще там щось, але не називають то чистилищем, просто лише заради того, щоб була різниця між церквою. Я думаю, що прийде час, і церква усі оці догматичні непорозуміння вирівняє.
Бо, е, знаєте, я собі думаю, якщо така справа, то зберіть ці католики, православні, зробіть собор. Ти сядьте та й скажіть. Бо котрась церква людей дурить. Люди повинні знати правду. Сядьте й договоріться. Най Бог вам дасть знак, як має бути. Ну, чого би ні. Наша церква зараз має таку позицію, як називається екуменічний рух. Тобто це рух, який е, направлений на єдність між церквами. Є речі, в яких можна поступитися, наприклад, обрядові, так? А є речі, в яких не можна поступатися, речі догматичні, вчення церкви, то, що навчив нас Ісус Христос. Ну, наприклад, ми не можемо зараз сказати, що Бог не в Троїці, а Бог тільки два. Є Бог Отець і Дух Святий, все. А Ісус Христос – це то, що пожив на землі, вознісся на небо і десь собі там жиє. Ну, так не можеш сказати. Є догматичні правди, які незмінні. І тому я собі думаю, що дуже добра нагода подумати про не просто екуменічний рух, що ми разом молимося, але сісти разом і зробити Вселенський собор, який був на початках. Сім Вселенських соборів всі визнають, і греко-католики, і римо-католики, і православні, православні московські, православні українські, які хочете, так? Всі визнають. Чому? Бо це було до розколу. Треба вертатися в лоно Вселенської церкви і думати про те, щоб зібратися всім разом і прийняти якось єдине, єдине вчення церкви, єдиний календар, єдина пасхалія. Сядьте й договоріться. Ті свої аргументи, ті свої. Ми маємо справу з мудрими людьми. Я не думаю, що не буде якоїсь можливості домовитися. Я, наприклад, готовий прийняти любу позицію, як вона буде достатньо аргументована. Так. Ну, дивіться, була інаугурація, е, інтронізація, <laughs> перепрошую, інаугурація – це для президента. Була інтронізація е, нашого екзарха е, владики Максима, так? Було в Запоріжжі. Приїхали папські нунції, приїхало двадцять єпископів. Священників я не порахував, бо дуже багато було. Ну, наші були всі, так? З нашого екзархату.
І були, були єпископи із Римо-католицької церкви, були єпископи е, наші, був владика митрополит Володимир. Е, і був владика православний. І стояв збоку. Не служив. Чому? Бо в нас немає євхаристійної єдності. Як? Та же зберіться ще раз всі докупи. Зробіть Вселенський собор, відновіть рану церкви, бо цей розкол Бога не тішить. І це перший раз мали чути люди. Я це кажу вам, я це не кажу єпископам, я не кажу це навіть священникам. Вони собі знають. Я це кажу людям, щоб ви були готові до цієї єдності. Залишиться обряд православний, ніхто нічого не буде міняти. Так як було, так і буде. І католицький, який був, так і буде. І римокатолицький був, такий був, такий лишиться. Йдеться тільки про вчення, про догматику. Чому владика стояв збоку? Бо тому що між нами немає євхаристійної єдності між католиками і православними. Тобто вчення про Євхаристію трошки різне. Все. Нас я був запросив владику Симеона, нашого Дніпровського, та? Запросив на храмове свято. Владика прийшов із канцером, все, прийшли на службу і стоїть збоку, стоїть збоку. Служба се скінчила, а потім водосвяття, все, владика вже очолив і вже все. Чому? Бо немає євхаристійної єдності. Я його поважаю, він мене поважає, бо, бо приїхав. А разом служити не можемо. Тому, <clears throat> думаю собі, діти мої, цвіти мої, всі, хто мене слухає, подумайте над тим і моліться за єдність церкви. Говорю це, знову нагадую, не єпископам і не священникам. Кажу це вірним. Бо мене дивляться і православні, і протестанти. Тому моліться за єдність церкви.